Готувати. Так, використовуємо кетчуп. Нальємо трохи на нижню булочку. Ось так. Чудово. А тепер додамо гірчиці. Круто. Викладаємо салат. Більше салату. Денні, як там котлета для бургера? Все під контролем. Вона готується на грилі. Настав час її знімати. Використовуємо лопатку. Перекладаємо на бургер. Далі слід викласти сир. Так, а після помідор. І нам знову потрібна гірчиця. Ось так. Чудово. І, звісно, додамо кетчуп. Так. Чудово. Як чудово! О, ні, Джес! Ти поливаєш полуничним сиропом! Ти все зіпсувала! Мені не здається, ви полили бургер полуничним сиропом. Запитаємо думки журі. Не може бути. Це неприпустимо. Змішати десерт з бургером. Таке я не схвалюю. Ой, пробачте, я захопилась. Ведучий Сем, що з вами? Ну що ж, давайте подамо з тим, що є. Можете куштувати.